Всім добрий день. Я рада всіх бачити на своєму каналі. Сижу оце на роботі, жду багатого клієнта. Ну, він щось не йде. Думаю, вийду в ефір, проведу пряму трансляцію. Покажу потім трішки попозже вам своєї роботи. Залітайте до мене. Бачите, нікуди не біжу.
और एक
Зараз вам покажу, які в нас тут гуляють студенти.
हाँ,
Бачите?
हाँ, मीडियल क्या होता है भाई? फेमोरल फ्रैक्चर है उसको।
Чого, чого?
मैंने यही पढ़ा, स्टक हील उसकी टांग नहीं उठ रही है।
Вони там щось розказують, непонятно що.
Я, кстати, е, оце що, що роблю, оце я вже хочу
Я вже хоч камеру трохи протерла, що мене хоч видно. А то я так відео було зняла, а мене не видно було. А ну, зараз так поверну, видно. А, видно нормально. Тоді покажу вам трішки своєї роботи. На вулиці тепло, я оце на роботі. Щось я сьогодні не виспалася. Треба було сьогодні, може, вихідний зробити собі, але я вирішила все-таки попрацювати. І завтра попрацюю. В суботу, неділю буде вихідна. Добрий день.
Нет.
Алмаз. Хай, хай, хай. Угу. Вон, бачите, яке в мене движення уличне.
Я не розумію, що ви там пишете. Напишіть з переводчиком чи що. Бачите, як у нас гарно, тополіний пух он літав, бачите, яке красиве дерево. Зараз на роботі, роботою займаюся, сижу, торгую. Хто чим ще займається, пишіть. Я трошки до, до часу поторгую і додому. Сходить в кафешку, так я ж на роботі, яка кафешка? В кафешку то потом. Після роботи вже. Бачите, в мене інтер'єр, забор.
Так сказала дядя, останови. Сказала б, мені тошнить.
Хто чим займається? Зараз покажу вам, у нас тополіного пуха куча, як сніга. Здравствуйте, добрий-добрий день. О, дивіться. Це у нас этот тополиний пух. Куча така. Жарко на вулиці. Трохи посижу, бо в мене там на телефоні двадцять відсотків заряду залишилось чи тридцять, щось таке. Надо павербанк підключити на його.
Я ось у жіночки спитаю, у дівчинки.
Щас.
Скажіть мені, пожалуйста, де, ми, де я знаходжуся це? Яка, яка це вулиця і, і що тут?
Та ні за що. Ви так вежливо поговорили, да? Ви таксі визиваєте чи що?
Та ні. Дочка мене шукає вже.
А, ругає?
Шукає, кажу.
Шукає? Понятно.
Привикла, привикла это саме.
Ну йдіть туди до центрального входу, там не потеряйтесь, там остановка є, лавочка. Сядете, посидите. В тюрмі, бачите, я ж в тюрмі сижу, вон, бачите, який в мене забор. Та я шучу, ні. На роботі, на базарі торгую. Ну то так. Пиріжки. Та нормально у нас дела, работа кипит полным ходом, работаем. Ждем клиентов. Да. <laughs> Мобільний зв'язок — це наркота. От, бачите, пакетами стартовими торгує такими. Джой Старт називається.
Добрий.
Здрасте. Я вас, я вас десь бачила, а не можу згадати.
Це я так лажу, понимаешь? По садах два.
А чим ви там торгували?
Пельменями, зеленью.
Все, згадала, да.
Помнила?
А я тут.
Морда не дуже постаріла, а ноги вже не ношу.
Ні, а ви ж вчора сказали здрасте, здрасте, а я думаю, я вас десь бачила, не можу згадати де. А тепер ви тут працюєте?
Та тут же ж.
А ви кожен день тут?
Каждый день, кроме суботи, неділя, вихідний.
А, поняла. А що у вас? Вам помочь може? Сходить купить щось?
Перезвоню сюди, запитаю, чи за дві неділі там уже перезвоню, запитаю.
Де ж такі кончалиги беретесь? А ви все одно ж не розумієте. Це жах якийсь.
Смена на смену, я навіть місто бувала. Я оце сьогодні суток, завтра
М. Так багато этих писарів, капець. Вам то делать нефиг, пишете якусь ерунду. Добрий день. Доброго, доброго дня. Я всіх рада бачити на своєму каналі. Давно не виходила. Та щас на роботі сижу. Дякую. Муха літа. Прогнала. Трошки посиділа і хватить. А, не забувайте до мене підписуватися, ставити лайки, писати коментарі. Та я просто вийшла так ото, поспілкуватися на роботі вообще-то я е, недовго. Зараз буду вже заканчивать свою трансляцію <laughs> десять минут, тому що в мене телефон сідає, я трішки это, не розчитала свій час. До зустрічі. Дивіться мої відео.